А для того, щоб зацікавити журналіста, ви дійсно повинні робити щось цікаве. А, найбільша помилка, яку роблять громадські організації, це постійне проведення круглих столів. Я з секти людей, які, ну, хештег можна ставити «ненавиджу круглі столи». Чому? Тому що, по-перше, це журналістам не цікаво. Круглі столи, вони зазвичай довгі, вони займають одну-дві години, на них говорять багато спікерів, які е, зазвичай не найкращі спікери, вони досить нудні, і журналісти, як і називають їх, е, е, голови, що говорять. Так само і з прес-конференцією, це голови, що говорять. Якщо ви хочете дійсно зацікавити журналіста, подумайте, як зробити акцію, як зробити для них картинку. Картинку, яка би дійсно привернула увагу як журналістів, так і людей, які будуть дивитися матеріал журналістів. Тому що журналісти – це фактично ретранслятори, ретранслятори вашої позиції. Цих ретрансляторів потрібно зацікавити. Що треба зробити, аби зацікавити журналіста? А, потрібно подумати сценарій. А, хто знов таки, хто буде вашою цільовою аудиторією, кого ви хочете привернути увагу, на, хо, на кого ви хочете вплинути. А, я приведу приклад. А, одні, ми працювали з переселенцями, і а, вони мали зробити якусь цікаву подію, аби привернути увагу і розказати, що переселенці – це насправді не обуза для людей і для держави, це насправді величезний ресурс. І а, вони а, почали думати про формат. Е, відразу скажу, було декілька пропозицій про круглі столи і прес-конференції, відразу сказали ні. І почали думати. В результаті вийшов формат спіритичного сеансу. А, ми викликали духів а, переселенців, видатних переселенців, таких як Олена Теліга, Параджанов і так далі. І зробили це в театрі, в малому театрі. Уявіть собі, велич... сцена, темна-темна сцена, на ній горить свічка а, на столі, сидить дівчина в величезній шляпі і голосом таким а, пророцьким вона каже, а зараз ми хочемо викликати духи, і ці духи починають з нами говорити. А це було цікаво і самим переселенцям, тому що вони насправді зрозуміли, що переселенці це дійсно, вони можуть зробити надзвичайно багато. Це було цікаво і журналістам. Більше того, після цього журналісти підходили і казали, а коли ви будете робити тур по іншим містам України? Тоді організатори над цим замислилися. А, тому від формату дуже багато залежить. Вчіться виходити за рамки, дивіться, як це робить бізнес, читайте книжки, ходіть на різні події, взагалі намагайтеся надихатися, тому що для піарників надзвичайно важливо не сидіти в офісі постійно, тому що це, це перекриє вам усі творчі точки в голові. Потрібно ходити, потрібно цікавитись, потрібно читати, дивитися. Тоді ви зможете робити щось дійсно цікаве. Цікаво не тільки вам, а й іншим людям.
Мгм. Дякую.